Вітаю вас, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Нарешті я маю для вас доволі цікаву новину. По-перше, по-друге, вона буде поєднана із невеликою пропозицією. Значить, суть в тому, що ось нещодавно я отримав таку можливість опублікувати свою наступну монографію, другу вже, от, яка була написана в рамках мого останнього дослідження впродовж останніх двох з половиною років, якщо бути точним. Значить, двадцять восьмого лютого поточного року Вчена Рада Київської духовної академії семінарії затвердила мою нову написану книгу на її публікацію. Власне, про що ця книга і чому це важливо? Значить, я працював над цією книгою більше двох років, і вона стосується католицького богослов'я двадцятого століття. Ті, хто слідкують за моєю там, науковою, публікаційною діяльністю і активністю, ті в курсі, чим я займався останні роки. От, і для того, щоб ви могли ознайомитися із тематикою, із текстами наукових статей, котрі складуть в результаті цю книгу, я зроблю наступним чином. У першому коментарі до цього відео я розміщу ем, скріншот змісту майбутньої монографії. У другому коментарі я дам посилання на свій науковий ресурс, де зібрані всі мої тексти. І ви самотужки можете там покоперсатися, подивитися, які зі статей от останніх двох років стосуються католицького богослов'я, і ось саме вони увійдуть у майбутню книгу. Чому я вважаю необхідним, за необхідне ознайомити вас всіх із цим, скажімо, починанням? Справа в тому, що ви знаєте, і на першу книгу про біблійну екзегетику Карла Барта я збирав кошти на публікацію її ось саме таким чином, через Фейсбук, спираючись суто на свій, ну скажімо, священницький або академічний авторитет. Книга була опублікована, але вона опублікована була в нашому, ну скажімо так, хорошому, але все-таки провінційному видавництві в Черкасах. Мене на той час абсолютно влаштовувала якість, а от наразі у мене з'явилась можливість опублікуватися в Києві, і це вже, звісно, що зовсім інший порядок сум, зовсім інші кошти. З одного боку, німецький фонд Renovabis пообіцяв долучитися до цієї ініціативи і проспонсорувати до певної міри от, видання моєї книги. Але всі витрати, пов'язані з усіма процесами, що стосуються видання книги, це може не покрити. Відповідно, багато в чому мені самому довелося долучати свої кошти на попередніх підготовчих етапах.
От. Я був би вдячний, якби ви, хтось із вас принаймні, кому це цікаво, хто вважає розвиток україномовного богослов'я важливим, в тому числі під час війни, щоб ви долучилися до цієї благої, богоугодної ініціативи. Ось ми перевіримо, я думаю, наскільки у нас все працює не суто в вертикальних таких адміністративних системах, в такому режимі, а наскільки у нас працюють горизонтальні зв'язки дружби, авторитету, поваги. От такі мережеві горизонтальні зв'язки, вони повинні робити набагато більше і роблять, як показує часто ось наш адекватний волонтерський рух, да, не фейкові волонтери, котрі тільки збагачуються, а дієві, котрі допомагають. От, і коли все тримається на їхньому вже особистому і перевіреному авторитеті, то це дуже цікава і дієва практика. Так от, я тоді скину дані моєї особистої картки ПриватБанк і картки ПриватБанк моєї дружини. І хто скільки зможе, кому Господь скільки на серце положить. Я вас попрошу пожертвувати на цю справу, і нікому із тих, хто долучиться до цього, не буде соромно за цю книгу. Може виникнути питання у когось, а чому католицьке богослов'я? Я вже цього наслухався ще в період написання книги по Барту, чому це православний священник пише про протестантів. Е, слухайте, справа в тому, що це академічна робота, і кожен займається тим, що йому цікаво, що він хотів би сам для себе з'ясувати, відкрити, дослідити. От. І виходячи з того, що я навчався в академії, наприклад, на заочному відділенні, вже не на стаціонарі, я не надто добре в свій час вивчив західні конфесії, от так от ретельно на ґрунтовному рівні. От протестантизм, католицизм, його класику, там Тома Аквінський. Да? От я вирішив цю прогалину, цю лакуну заповнити самотужки і впродовж своєї вже особистої наукової роботи. Наскільки мені це вдалося, знову-таки, подивіться мої останні статті, рецензії на книжки, конференційні доповіді. От, ви для себе можете приблизно скласти уявлення, якого рівня буде книга. От тому нам треба просто, як православним, перестати жити міфами, стереотипами, якимись такими шаблонами і кліше в нашому розумінні наших західних братів і сестер. Тому що ми часто навіть не уявляємо, наскільки близькими є наші богословські погляди, наша ментальність, наш цілісний християнський світогляд. Дуже багато уваги я приділяю в цій книзі тому, наскільки цікавим було повернення до грецьких православних отців церкви серед католицьких мислителів ХХ століття. Вони відчували цю жагу, вони відчували цю нестачу, вони відчували, що вони дихають тільки на Одну легеню, це латинська патристика та латинські отці, схоластика, тоді як друга легеня, вона не, не дихає, вона їм невідома, вона паралізована. І ось вони актуалізували, оновлювали увагу саме до грецьких отців церкви. Це є та платформа, котра може нас дуже сильно зблизити. Я не кажу про інституційне єднання. Це утопія, і це навіть, я вважаю, абсолютно не потрібно. Але мати якийсь теоретичний базовий такий фундамент для того, щоб зближатись не просто на словах, да, такими декларативними заявами про спільні наші наміри, а щоб ми мали ґрунтовний богословський базис для того, щоб вибудовувати наші пастирські орієнтовані стосунки, для того, щоб всі ми могли ефективно взаємодіяти між собою і свідчити світові про істину християнства. Власне, це майже все. Я думаю, що рівень книги, там, скажімо, мова, да, він академічний, але він не є нездоланним. Багато хто з вас, хто читатиме цю книгу, зможуть збагатити свій вокабуляр, свій словник особистий, збагатити богословську, філософську українську мову, що зробив і я під час написання книги. Я відчуваю по собі, що я неймовірно обагатився багатьма поняттями, термінами. В книзі більше п'ятисот п'ятдесяти джерел використано, переважно іншомовні, англомовні здебільшого. У книзі більше ніж тисяча п'ятсот посилань. Кількість сторінок вона буде варіюватися, але загальна кількість знаків, знаків, ну, приблизно десь близько мільйона. От, я вважаю, що десь буде трошки більше чотирьохсот сторінок. Ну, це залежить від шрифту, від е, відстані між рядками там, і так далі. Тобто багато таких типографських чинників, нюансів. Тому за це не будемо загадувати. Але це те, що вже готове, я від себе свою роботу вже зробив. Я не вважаю, що так чи інакше воно повинно просто лягти в стіл і чекати кращих часів, на котрі всі ми сподіваємося, безперечно. Але якщо справа зроблена, я звик доводити все до максимального логічного завершення. Далі вже фінансовий аспект, котрий здебільшого буде на фонді Реновабіс, але він не покриє всіх розходів, повторюся, і мені дуже потрібна буде фінансова допомога всіх тих людей, котрі вважають таку форму роботи важливою, нагальною, необхідною і неусувною з нашого такого інтелектуального дискурсу сучасного українського і з нашої гуманітаристики в цілому. Я заздалегідь всім дякую. Давайте я буду тримати вас в курсі того, як будуть розгортатися події. Будьмо на зв'язку.
У кого якісь питання, пишіть, дзвоніть, заходьте. Радий всіх вас так віртуально бачити, всіх обіймаю. Божої допомоги всім, тримайтеся і дасть Бог скоро, дай Бог, щоб скоро вже в нас трапилися якісь зрушення позитивні в плані соціально-політичного клімату і ситуації в нашій країні. Божої допомоги всім. Дякую за увагу. До побачення.